Існують в світі дві дороги, різниця цих доріг така.
Одна широка і розлога, тоді як друга є вузька.
Та ось широка та дорога до себе вабить багатьох, на ній нема перестороги, там і шипить бодай за трьох. По цій дорозі йдуть безбожні, їх незлічений легіон, та б'є убогі і заможні, кого диявол взяв в полон. Хоч на дорозі тій розвага, там смерть панує і безжаль. В кінці написано «Увага! Дорога ця приводить в ад».
Дорога друга є вузенька, по ній уважно треба йти, але вона така простенька і всіх провадить до мети. По тій дорозі без тривог лише щасливі люди йдуть, хоч часто терни ранять ноги, хоч барикади чи пороги, вони з любов'ю все знесуть. Коли по тій вузькій дорожі ішов Син Божий, як тут жив, він кров'ю по тому у знемозі вузьку дорогу проложив. Ото щаслива я дорога, її початок від буття, вона одна веде до Бога, вона одна дає життя.
На цій дорозі діти Божі радіють серцем кожен день, забувши напасті ворожі, у співах радісних пісень.
Вони усі з долини плачуть, йдуть до небесної мети, свого Спасителя побачать, вони всі сестри і брати.
Мій друже, я тебе питаю, і ти мерщій відповідай.
Твоя дорога йде до раю, чи може в пекло у відчай. Амінь.